Всім привіт! З вами Артем, і сьогодні я буду з вами робити обзор плагіна на батути на версії 1.5.2. І так, для того нам потрібна дерев'яна нажимна плита, ізумрудний блок, желізний блок, золотий блок, алмазний блок і кам'яна нажимна плита. Показано, що желізний блок піднімає на висоту 4. Давайте це перевіримо. Він дійсно піднімає на висоту 4. Ізумрудний блок піднімає на висоту 10. Давайте це перевіримо. Він дійсно піднімає на висоту 10. Ще я забув поставити там Redstone новий блок. Він також піднімає на висоту 17 блоків. Давайте це перевіримо. Дійсно, він піднімає. І золотий блок він піднімає на 26 блоків. Так, він піднімає на 26 блоків. Далі, як завжди, йде король блоків, це є алмазний. Він піднімає на 47 блоків вверх. Ух, як високо. І саме перше місце займає лазуритний блок. Він підкидає 59 блоків вверх. Уху! Аж за хмари переводить. І так, для всіх блоків нам потрібна або дерев'яна нажимна плита, або кам'яна. І так, з вами був Artem Onium. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і допитуйтесь. Всім па-па!